Усім привіт! Сьогодні у нас 10 січня 2024 року. На вулиці мінус 14, мінус 15. Таку температуру приблизно передає ще на тиждень. І в даний час актуальне таке запитання. Після потепління, чи варто рятувати бджолосім'ї, які, наприклад, почали поноситись. Тобто я не рекомендую такі бджолосім'ї рятувати, тому що там бджола вже виснажена і з неї нічого не буде. Я рекомендую просто взяти їх, струсити на днище вуликів і забрати ті рамки, на яких вони сидять, поки вони їх всіх не обгадили. Тому що якщо вони там будуть і надалі, просто цей процес затягнеться, і вони просто більше їх поопоношують і все одно осипляться. Тому з такими бджолосім'ями рекомендую так поступити. А якщо є бджолосім'ї, які слабкі, наприклад, там на три вулички, бджола все візуально хороша, але ви тобто сумніваєтесь, що вони дозимують і взагалі чи перезимують, то такі, коли потепліє, можна під'єднати до більш сильних або між собою приблизно однакові по силі їх з'єднати. Тому що з таких бджолосімей будуть результати, я думаю, і такі можна з'єднати, якщо будуть. Тому дякую за перегляд та до зустрічі.